Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимось, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Вишгород, Ірпінь та місто Українка, Київська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Зараз пів на другу, приблизно з пів на другу ночі, 30 вересня по 6 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Київська область, місто Ірпінь, також Київська область Вишгород і Київська область, місто Українка. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза. Київська область, Ірпінь. Київська область, Ірпінь. Київська область, Вишгород. Будуть проблеми зі світлом, дрони до вас будуть летіти, багато БПЛА, і тут дрони так само. І Українка, Київська область, місто Українка. Так, місто Українка, десятку пентаклей розкрити. Дивіться, є загроза все-таки житловим будинкам, житловому сектору. І щось пов'язане або з державною спорудою якоюсь, та, з державним об'єктом, або з церквою. Тут точно вам не скажу. Є такі загроза. Десь біля міста Українки таке враження, ага, тут ближче в сторону якоїсь водойми, води, десь туди, за межами, швидше за все за межами. Іде потенційна загроза, може бути, дивіться, тут іде карта збиття, але все рівно оця вісьмірка жезлів, це коли дуже багато якихось шахідів буде летіти до вас. От, можуть щось упустити, будемо дивитися по сторонам світу, тоді зрозуміємо. Так, на ці дрони, давайте тут збиття йде місто Українка, і тут іде збиття. Ну, в принципі, по місту Українка, бачу, іде збиття, і тут іде більше якби в напрямку до водойми, та, щось. Десь, дивіться, в напрямку до водойми йде загорання. Це велика ймовірність, що це за межами міста Українка іде якесь загорання. Ну, по сторонам світу подивимося. Ну, це таке, що це, мені здається, що це за межами міста Українка. Так, це у нас що? Вишгород. Вишгород. Ой, що це у нас таке? Що це у нас недобре падає? Дивіться, загроза приватному сектору. Вишгород, у вас десь іде приліт, я так розумію, тому що, дивіться, десятка мечів, може хтось загинути або бути поранений. Приватний сектор загроза, та. Десь біля якихось складських приміщень або дачних ділянок, дачні ділянки, там, де люди можуть приїжджати відпочивати, якась така місцевість, розумієте? В будь-якому напрямку до води, до дамби, я так розумію, до водосховища, десь біля, там, де люди, можливо, там рибу можуть ловити, розумієте, десь от туди, в ту сторону. Карта сили, та, так і йде там, де приліт.
Ой, а це що? А це рекламка у нас колоди Таро. Гаразд, давайте ми подивимося тут у нас що. Якийсь об'єкт, загорання йде, та об'єкт, від якого залежить подача електроенергії, розумієте, тут десь може бути якась прикрість біля нього. Ну, в принципі, прикрість іде, але воно йде, розумієте, перехват. Таке враження, що прилетіти то нічого не прилетить, але воно при збитті може або туди впасти, або якось пошкодити і спричинити якесь ушкодження чи загорання десь біля того об'єкту. Так, шахіди, тут у нас ідуть шахіди, і що у нас тут ідуть? Іде збиття шахідів. Гаразд, і це, що у нас було Ірпінь. Давайте на Ірпінь, оце у нас дрони будуть літати. Так, загроза логістичним шляхам транспорту біля житлових будинків, чомусь іде загроза транспорту якомусь. Але не можу сказати, що бачите, ну страшний суд, така, знаєте, карта, що інколи, дуже рідко коли, але відіграється все-таки як приліт. Хоча зазвичай вона просто вказує на те, що будуть часті сигнали тривоги. Та, ну, але бачите, дев'ятка жезлів, десятка жезлів у нас іде, четвірка мечів. В період, коли люди сплять, десь вночі може бути якесь пошкодження якоїсь будівлі, споруди. Ну, я не бачу тут якогось жаху, тобто це, швидше за все, не влучання в неї, можливо, при збитті уламки впадуть, або десь вона, якщо і гепнеться, то просто вибуховою хвилею, знаєте, може десь, ну, якесь пошкодження якоїсь споруди йде, розумієте, по четвірці мечів це швидше за все в темну пору доби. Хоча летіти воно буде десь, ну, в якийсь крупний об'єкт, в якийсь цінний об'єкт. Так, що у нас тут? Новини будуть. Новини будуть, що за межами Ірпіня, не у вас, десь, ну, десь зовсім в іншому місці, але приліт або пошкодження якоїсь споруди, якоїсь будівлі, та, чогось, щось буде пошкоджено, ну, щось буде горіти, щось буде горіти. Таке враження, що десь в напрямку до водосховища або до дамби, або де якийсь міст, розумієте, міст, або де вода, ну, може як міст відігратися, може як водосховище відігратися десь в тому районі. Ну, але то новини, та? Тобто це не у вас, а це десь такі новини будуть, що десь таке трапилося. Що у нас тут іде? Дивіться, тут є такі загроза, там, де люди приїжджають, від'їжджають, знову ж таки, тут страшно лячно буде, тому що там, де люди приїжджають, від'їжджають, теж іде потенційна загроза 50 на 50, щось можуть упустити. Щось можуть упустити, берегти дітей показує, і такі показує, що є загроза ракетна, ну, йде ракетний приліт, може постраждати приватний сектор, іде десь ракетний приліт і може постраждати приватний сектор. Але це теж за межами, швидше за все, що це десь в передмісті Ірпіня або за його межами. Просто десь дуже близько до вас, знаєте. От, да. І тут ще йде десь, бачите, десь ще теж буде якісь жертвами, якась загроза. Тоже, ніби як не вас стосується, але десь у ваших околицях. Ну, давайте так. Давайте дивитися по сторонам світу. Зараз ви собі зорієнтуєтеся, де що може бути.
Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на місто Ірпінь, по сторонам світу розбити на такі райони: північний, південний, західний, східний, центральний. Якщо подивитися на нього зверху на карті Україна, та збільшити і розділити на такі райони, в яку частину Ірпіня іде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії в період з приблизно на пів на другу ночі 30 вересня по 6 жовтня 2024 року. Покажіть мені, будь ласка, карти. Ірпінь, Ірпінь, північ. Робота ППО, інтенсивна робота, збиття йде, південь. Так, тут якась, бачите, місто або дорога, щось важливе, та, якийсь транспортний шлях, логістика тут під загрозою. Захід, західна частина Ірпінь є ракетна загроза. Схід, схід поки що нічого тут, ну, по розвідці вони можуть кудись щось направляти, ну поки що не зрозуміло. Центр, вночі, що вночі? Західна частина, дивіться, воно показує, що Ірпінь, західна частина Ірпіня, є загроза дійсно ракетного прильоту. Щось буде летіти, чи на Київ через центр Ірпіня буде мати таку траєкторію, чи якось так. І от бачите, на центрі у нас вказує, що зверніть увагу на захід, а в заході показує, що воно буде летіти на, ну, якби направлено через центр. І такі десь отут його, мабуть, таки зіб'ють. Ну раз воно не пролетить, а направлене воно летіти сюди, я так розумію, що значить, отже, його тут зіб'ють, ту ракету. І вона, ну, але ви знаєте, що коли падає ракета, вона може щось пошкодити. Тобто тут та ракета може щось пошкодити. Бачите, карта шпиталю йде, погані вісті. Ну, при збитті, при збитті. Добре, так, дивимося з вами. Тобто тут може бути якесь загорання. Східна сторона, Ірпінь, східна сторона, є загроза все-таки загорання якогось приватного сектору, житлових будинків в якомусь приватному секторі, або просто, ну, взагалі просто будинків, та, якихось, десь східна частина Ірпінь, або за його межами, знаєте, от якось так мені йде ближче до околиць, ну, іде. Тут буде далі збиття, перехват. Дивимося з вами тоді південь, ще раз докидаємо, південь, шахіди тут будуть льотати. Шахіди, ну і ракети час від часу, та? По наводці шахіди знову будуть дуже багато, і такі якісь спричинять загорання, тут іде якесь, бачите, загорання, південна сторона, будівля і загорання. Ну, мені здається, що це йде на південь від Ірпіня. Розумієте, воно не одразу випало, тому якось мені по відчуттям таке враження, що карти хочуть сказати, що це на південь від Ірпіня, що це не в Ірпіні. Ну, я можу помилятися, розумієте? Це моя інтуїція, а не те, що я щитую на картах. Бо на картах я бачу загорання внаслідок влучання в якусь будівлю, і раз не лише ця будівля випала у нас як руйнація, а ще й поруч з нею ж загорання, отже, воно може, ну, не просто, знаєте, щось одне буде горіти, а декілька споруд може горіти. Ну, щось якась прикрість іде, південний район Ірпіня, воно падає, ну, я відчуваю, що це за межами. Ну, це моя така, знаєте, вже думка, я вам її не хочу нав'язувати. Північ дивимося.
Північ. Повторні спроби тут будуть, тут щось вони по транспорту, з транспортом зв'язане, з логістикою будуть бити, розумієте? І тут іде, ну, по ілюзії, створити агресію їм не вдасться якось серйозно, ні, по ілюзії. Тобто, якщо тут і буде якесь загорання, то тут швидше за все, воно якось, знаєте, ну, має обійтися, можливо, там загоранням машини чи ушкодженням дороги, але без людських жертв. Так, дивимося з вами центр, ну, центр іде відбиття, перехват. Ні, акцент на південь. Тоді, знову ж таки, робить нам. Так, дивимося з вами тепер Вишгород по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти Вишгород, Київська область з 2 години ночі 30 вересня по 6 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії. Якщо дивитися на Вишгород на карті Україна, розділивши Вишгород по сторонам світу на райони: північний, південний, західний, східний та центральний. Покажіть мені, будь ласка, карти, куди йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії Вишгород з 2 години ночі 30 вересня по 6 жовтня 2024 року. Так, Вишгород, північ. Північна сторона, ви бачите, у нас іде будівля, споруда, якесь загорання, влучання, південь, захід, схід, центр, маневри, та північ, північ, ракетний приліт в якусь будівлю, однозначно, південь, карта сили. Тут гучна робота ППО, і тут може бути щось ушкоджене, щось перебито, якісь лінії ну, постачання, одним словом, якісь, щось пов'язане з електроенергією, та? От, якось на це схоже мені. Інформація, там, можливо, це навіть і за межами Вишгорода щось може бути, бо тут як більше воно як інформативно йде. Ну, так, захід, дивимося, захід. Західна сторона у нас буде щось на центр направлено через... І по цій карті ще можемо вказувати так само, якби на саму дамбу, тому що у нас іде луна, але по ілюзії їм не вдасться тут чогось сильного зробити, окрім того, що якесь незначне загорання тут може бути, та десь на якомусь мості або попри якусь дорогу в напрямку до дамби, чи біля самої навіть водойми десь там, знаєте, ну, якесь загорання може бути, але я не бачу це по ілюзії, я не бачу, щоб там вони щось дуже сильно пошкодили, щоб були якісь там загиблі. Так, дивимося з вами схід. Схід, успішне відбиття. Бачите, йде захист, відбиття успішне на сході. І центр, повторні спроби, направлення шахідів, багатько шахідів, і знову ж таки йде відбиття. Ну, ось така ситуація у нас в Вишгороді. Дивимося з вами тепер, поки не обірвалося мені відеозапис, хочу спіти, глянути ще, що ми там третє дивилися, місто Українка. Покажіть мені, будь ласка, карти, місто Українка, Київська область, з 2 години ночі 30 вересня по 6 жовтня 2024 року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю, а також інфраструктурним об'єктам в місті Українка, Київська область, через атаку ворогом, через воєнні дії, яка йде загроза. Якщо подивитися на місто Українка на карті України, По сторонам світу, та розділивши місто Українка на райони: північний район, південний, західний, східний і центральний. Куди йде загроза? Покажіть мені, будь ласка, карту міста Українка. Північ. За межами міста Українки на півночі, десь на півночі буде загорання. Південь, південна сторона, бачите, тут є загроза якогось прильоту в якусь будівлю, споруду. Захід, схід, загроза діткам. Тут перехват, тут на сході загроза діткам. Центр, акцентую увагу на південь. Добре, південь, південь, маневрування, план ворога. І що? Десь ракетний приліт буде на півдні. Десь або південний район міста Українка, або це може бути десь, якби, знаєте, вже в передмісті, десь, ну, нижче вас, нижче міста Українка. Ну, десь тут, південна сторона, південний район під загрозу. Давайте діток розкриємо. Захист, та? Тобто, ну, в принципі, потенційна загроза діткам є, медичному закладу, можливо, пов'язаному з дітками, або санаторію якомусь, або табору, можливо, місце, куди час від часу, там літом, можливо, діти в табір якийсь там збираються, приїжджають, щось таке, попри якусь важливу дорогу, та, якийсь логістичний шлях транспортний. Ну, інтенсивна робота ППО, йде захист. Дивимося з вами тепер західна сторона, місто Українка. Західна сторона, дивіться, щось пов'язане з допомогою, рухом допомоги, або там, де зберігається допомога. Десь туди буде направлено і десь буде загорання. Ну, у нас тут спочатку падало перехват, тому таке враження, що це буде десь окраїна міста Українки, або на захід від міста Українки, або навіть самі місто, або, ну не знаю, тут вам видніше може бути, чи є у вас такі якісь об'єкти, тому що тут іде і пошкодження цього, того, що пов'язано зі світлом, та? От, при перехваті. Ну, от збиття йде, але внаслідок збиття щось таке буде пошкоджено, і воно пошкодить щось, що пов'язано з електроенергією, або заправку, може ще й з цим бути пов'язано. Ну, західна сторона в будь-якому разі, не можемо точно сказати, чи це саме у вас, чи це біля вас, біля міста Українки. Західна сторона йде приліт з загоранням все-таки, незважаючи на те, що спочатку будуть збиття, і після того потім теж будуть збиття. Дивимося з вами ще раз на центр. На центр повторна спроба створити проблеми, влучити в житлові будинки, але йде невдала спроба. Швидше за все, ви уникнете в самому центрі, в самому місті Українка загорання будівель, тому що тут іде, ну, йде захист. Ну, гарантувати не можу. Так що трошки такий цей тиждень для вас небезпечний. Потенційна загроза загорання якихось будівель є. Ну, схоже на то, і враховуючи попередній розклад на цій колоді, та, згадуйте, що у нас там падало, передивіться, ну, там не було таких аж жахливих таких сценаріїв. Таке враження, що там десь поруч, біля вас, по периметру воно все має відбуватися. Ну, в будь-якому разі будьте пильні і уважні, тому що потенційна загроза загорання будинків чи житлового будинку якогось є. І давайте ще раз північ докинемо. Ну, далі йде захист вищих сил, північна сторона, тут більше буде як направлено все десь на центр, та? Ну, давайте той центр, погані вісті, та? Відчай, через що? Ну, як обмеження. Ні, тут більше західна сторона щось буде таке пошкоджене серйозне.
Воно показує, будьте розстроєні. Що ж, ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, ставте мені, будь ласка, вподобайки. Це ваша оплата за мій час, за мою спробу вас попередити про той сценарій долі, яким все розвивається на момент розкладу. Завжди можна своїми молитвами і вірою спробувати змінити хід подій, зійти на інший сценарій долі. Це лише один із варіантів, який зараз на даний момент просто найбільш наближений, по якому все розвивається. От, так що не приймайте це як 100% програму, просто собі будьте попереджені, щоб знати, що чого уникати. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. До зустрічі!